Вітаю! У студії Людмила Скіпчик. До вашої уваги події, що відбулися в енергетичній галузі та на Рівненській АЕС. Сьогодні у випуску наступні теми. Підтримання кваліфікації оперативного персоналу – важлива складова безпечної роботи Рівненської АЕС. Як народжується електроенергія – пізнавальна лекція для учнів Ядерна школа РАЕС. Талановита молодь – інвестиція у майбутнє атомної енергетики. Герой сюжету «Люди Атома» Ігор Ліпляниця. Працювати потрібно завзято, відповідально і на результат. Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» долучається до ініціативи надання адресної допомоги людям, які цього найбільше потребують. Ініціатива передбачає підтримку людей з інвалідністю та одиноких пенсіонерів, зокрема з Києва, Київської області та регіонів, де ситуація є особливо складною, включно з прифронтовими територіями. Пакунки тепла міститимуть речі, які допоможуть пройти холодний період, зігрітися, залишитися на зв'язку та зарядити медичні пристрої. Для «Енергоатома» важливо не стояти осторонь суспільних проблем. Для оперативного персоналу Рівненської АЕС у навчально-тренувальному центрі підприємства систематично проводять навчання з підвищення кваліфікації. Воно спрямоване на забезпечення готовності працівників до дій у нормальних та позаштатних ситуаціях. Це дозволяє підвищити рівень професіоналізму енергетиків та навпряму впливає на безпечну експлуатацію енергоблоків атомної станції.
Підтримання кваліфікації оперативного персоналу є важливою складовою безпечної роботи Рівненської АЕС. Атомники систематично проходять практичне навчання на повномасштабних тренажерах, прототипах енергоблоків підприємства. Такі заняття проводять інструктори навчально-тренувального центру, які мають багаторічний досвід роботи на енергоблоках станції і досконало знають усі процеси та операції.
Мета навчання – це підтримання е, ліцензованим персоналом, а також персоналом Б Щ У, виконання своїх обов'язків в режимах нормальної експлуатації, порушення нормальної експлуатації, а також аварійних ситуацій, для того, щоб вони могли правильно діяти відповідно до тих документів, які є на РАЕС.
Під час навчання з підтримання кваліфікації персоналу велику увагу приділяють не лише набуттю атомниками практичних навичок, а й ефективності роботи в команді.
Їхня взаємодія при різних нештатних ситуаціях, для того, щоб вони могли правильно передавати певну інформацію один одному і виконувати ті задачі, які перед ними поставлені.
Важливий етап у підвищенні якості навчання оперативного персоналу – модернізація повномасштабних тренажерів, яка відбулася після оновлення блочних щитів управління енергоблоків атомної станції.
Обов'язковою вимогою є це підтримання не тільки конфігурації, тобто загального вигляду, але й моделюємих процесів, такі як проходять на блоці.
Навчальний процес включає теоретичні заняття, практичні вправи на тренажері та контрольні заняття для оцінки рівня знань. Учасники підкреслюють, що такий формат навчання є надзвичайно ефективним і допомагає їм бути максимально підготовленими до виробничих завдань.
Тренажерна підготовка, підтримання кваліфікації нашої – це завжди необхідно, це практичні навики персоналу. Тут моделюються ситуації, які можуть виникнути на діючому блоці, на обладнанні. Динаміка процесів відтворюється фактично один в один.
Два рази в рік ми проходимо тренажерні заняття по підтриманню кваліфікації. Це дуже корисно, тому що ми згадуємо всі свої дії згідно документів по відпрацьованню, підтримуємо кваліфікацію.
Відтак, підтримка кваліфікації оперативного персоналу в навчально-тренувальному центрі РАЕС є не лише важливим елементом професійного розвитку, а й критично необхідною умовою для забезпечення безпеки та надійності атомної електростанції. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
У навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС для учнів ядерної школи провели чергову навчальну зустріч, присвячену порівняльному аналізу різних видів електрогенерації. Лекцію із інтерактивними елементами провів інструктор ен те це Іван Чепурко. Школярі не лише ознайомилися з особливостями атомної, теплової, вітрової та гідроенергетики, а й закріпили знання під час інтерактивної вікторини.
Для мене ядерна школа – це як приємний час і хороші знання. Тому я жодного дня не жалкую за те, що я ходжу на ядерну школу.
Саме так відгукується Катерина Бойко про участь в профорієнтаційному проєкті «Ядерна школа РАЕС». Позаду вже половина навчальної програми. Учасники відвідали багато цікавих занять та побували з екскурсіями на об'єктах станції. Цього тижня в навчально-тренувальному центрі для дітей провели лекцію на тему «Порівняльний аналіз різних видів електрогенерації». Ця лекція є новинкою для навчальної програми ядерної школи РАЕС.
Це цікавий формат, який ми придумали ще в минулому році, відповідно занесли в програму. І це лекція, де ми чесно розповідаємо про плюси і мінуси як нашої атомної електрогенерації, так і інших видів електрогенерації. Для того, щоб у дітей була більш широка і глобальна картина Того, яким чином людство добуває такі цінні ресурси, як електроенергія, і яким повинен бути цей енергетичний мікс для нашої держави в майбутньому.
Під час лекції Іван Чепурко ознайомив учнів з основними типами електроенергії – атомною, тепловою, вітровою та гідроенергетикою. Разом із лектором учні детально розглянули собівартість електроенергії з різних джерел та порівняли різні ресурси, які потрібні для функціонування таких станцій, а також поговорили про сучасні виклики, з якими стикається країна.
Мені була цікава лекція. Сподобалось те, що розказали багато про різні види виробництва електричної енергії і особливо, звісно, про атомну. Я люблю фізику, але просто було трохи важко згадувати матеріал за минулі роки. Але було корисно це згадати.
Цей захід поєднав теоретичну частину з інтерактивним форматом, що дозволило школярам не лише поглибити знання, а й активно долучитися до обговорення майбутнього енергетики.
Наші учні були долучені до таких вікторин, як за допомогою і застосуванням їхніх персональних мобільних телефонів, ну і так і в інтерактивному форматі, в аналогії певних інтелектуальних розважальних шоу. Сподіваюся, що дітям сподобалось. Мені особисто дуже сподобалось, як сьогодні, так і взагалі весь цей цикл навчальних акцій.
Закріпити отримані знання учасники ядерної школи РАЕС змогли під час інтерактивної вікторини. У форматі запитань і відповідей учні демонстрували обізнаність, логічне мислення та вміння аргументувати власну позицію щодо розвитку енергетичної галузі України.
Мені було цікаво бути в Ен Те Це. Я тут дізнався багато чого нового. Дуже тут цікаві лекції, розповідають, як працює атомна електростанція. Також мені сподобалося, як я їздив на атомну станцію, дивився, як там постачають воду на блоки. Я очікую побачити, як працюють керівники атомної станції, бо я цим цікавлюся, мені це подобається.
По завершенню зустрічі учасникам профорієнтаційного проєкту вручили подарунки від громадської організації «Українське ядерне товариство», яка підтримує освітні ініціативи у сфері ядерної енергетики та заохочує молодь до вивчення технічних наук. Протягом лютого-квітня учасників ядерної школи РАЕС чекає ще багато цікавого: ділові ігри, майстер-класи, екскурсії та стажування на робочих місцях працівників Рівненської АЕС. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г, РАЕС. Розвиток молодого покоління у сфері атомної енергетики – один із основних пріоритетів «Енергоатому». Переможців та фіналістів конкурсів Всеукраїнського дитячого творчого проєкту «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна» та Всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ» нагородили призами від організаторів.
В інформаційному центрі Полісся Рівненської АЕС відбулось нагородження призерів всеукраїнського дитячого творчого проєкту «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна» та всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Подивимось, як це відбувалось.
Перш за все, хочу щиро подякувати за те, що берете активну участь в цих заходах. Дуже важливо бачити зацікавленість молоді. Прошу і далі долучатися до цих заходів, бути активними.
Призери та їх наставники поділилися з нами своїми враженнями про участь у заходах.
Я на перший рік беру участь в цьому конкурсі. Я справді старанно займалася цією роботою, і тому це результат такої нашої спільної праці з вчителем.
В наш час дуже важливо популяризувати атомну енергетику, так як це невід'ємна складова нашого життя. Тому дуже дякую за такі заходи, це надважливо для нашої молоді.
Я по освіті слюсар Р Т У. Особисто для мене конкурс почав мене ще більш заохочувати у цій сфері та показав те, що є до чого рости.
Я брав участь в всеукраїнському конкурсі рефератів «Ядерна енергія і світ». Мені дуже сподобався цей досвід. Я хочу ще раз взяти участь у конкурсі рефератів, але вже на більш обширну тему.
Враження були позитивні, що після першого етапу, що після другого. Це дало мені досвід участі в проєктах і насправді дуже допоможе в майбутньому.
Подарунки чудові, мені подарували блокнот, в якому буду я записувати різні свої плани. Також подарували торбинку, термос. Він, виявляється, має якісь різні функції і визначає температуру.
Дуже вдячна організаторам за можливість спробувати в такій науковій діяльності себе.
Ігор Ліпляниця понад двадцять років працює на Рівненській АЕС. Нині він обіймає посаду начальника відділу автоматизованих дистанційних систем контролю служби контролю металу РАЕС. Його команда виконує контроль металу із застосуванням сучасних дистанційних технологій у важкодоступних зонах. Професіоналізм, розвиток і командна робота – принципи, які лежать в основі діяльності відділу.
Свій шлях на Рівненській АЕС Ігор Ліпляниця розпочав у дві тисячі четвертому році. За цей час пройшов усі щаблі професійного зростання – від інженера до керівника відділу автоматизованих дистанційних систем контролю Служби контролю металу атомної електростанції. Профільну вищу освіту здобув у Національному університеті водного господарства та природокористування за спеціальністю автоматизоване управління технологічними процесами і виробництвом. Після завершення навчання працевлаштувався на Рівненську АЕС.
Під час перебування на інженерних посадах я постійно підвищував свій рівень кваліфікації, опановував нові методи контролю, зокрема, це контроль герметичності, вихорострумовий контроль, ультразвуковий контроль. З часом був призначений у відділі відповідальним за засоби вимірювальної техніки. Відповідно, додатково наповняв базу даних результатів вихорострумового контролю теплообмінних труб парогенераторів.
Основне завдання підрозділу, в якому працює герой нашого сюжету – контролювати якість металу із застосуванням сучасних дистанційних систем. У міжремонтний період колектив також забезпечує технічне обслуговування наявних систем контролю.
Відділ виконує ті роботи там, де не може потрапити людина з тих чи інших причин. Основне завдання моєї посади – це організація контролю металу. Тобто, ну, якби у нас на період П П Р персонал переводиться на графік змінності і, відповідно, нам виділяють певний час, і ми за цей певний час маємо виконати контроль металу.
Ігор Вікторович переконаний, що розвиток, навчання та цифровізація є запорукою ефективної роботи будь-якого колективу. Відтак герой нашого сюжету постійно навчається та вдосконалює свої навички. Також він є учасником кадрового резерву керівників Служби контролю металу та перспективного резерву керівників вищої ланки управління акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом».
Навчання є запорукою розвитку особистості, керівника, ну і в цілому колективу. От, тому власним прикладом намагаюся показати, що навчання теж воно і корисне, і може бути цікаво, і якби відповідно має свої позитивні наслідки. Наприклад, в минулому році я пройшов навчання в Міжнародному інституті менеджменту, і за результатами цього навчання я захистив власний проєкт під назвою «Діджиталізація протоколів за результатами контролю металу».
Це не єдиний проєкт, який розробив атомник. В межах навчання в другій групі спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС Ігор Ліпляниця успішно впровадив проєкт на тему «Контроль металу дистанційними системами».
Його реалізація дала змогу оптимізувати роботу працівників служби контролю металу в період планово-попереджувальних ремонтів.
Атомна галузь на даний час, ну, всі ми бачимо і розуміємо, що відіграє ключову роль, ну, під час повномасштабного вторгнення. Тому дуже важливо до роботи відноситись відповідально, зважено.
Яким є керівник у щоденній роботі та як вибудовує взаємодію в команді, розповідає його колега Сергій Муравинець.
Ігор Вікторович як керівник проявляє себе дуже відповідальною людиною. До нього можна підійти в свій навіть особистий час. Він може дати пораду, допомогти в роботі. Приємно, що в нас в колективі з'явився такий керівник.
Професійність і відповідальне ставлення до роботи Ігоря Ліпляниці неодноразово відзначали як на підприємстві, так і в компанії. Цьогоріч за вагомий внесок у роботу Рівненської АЕС його ім'я розміщено на дошці пошани підприємства.
Робота у відділі дуже подобається, особливо ціную колектив за професіоналізм та відданість. Одне одному допомагаємо, не залишаємось осторонь, тобто навчаємо, тобто приходять молоді хлопці, старше покоління передає свій досвід молодим.
Поза роботою Ігор Ліпляниця активно займається спортом. Бігає, бере участь у спортивних змаганнях і марафонах. Переконаний, що витривалість і дисципліна важливі не лише на дистанціях, а й у професії. Окреме місце у житті колективу займає волонтерство.
Під час початку повномасштабного вторгнення нас троє працівників із відділу, вони одразу мобілізувалися до лав Збройних сил України. І, відповідно, ми, як колектив, почали відразу допомагати їм і допомагаємо і по сьогодні з ремонтом автомобіля, і закупівля певних запасних частин, і закупівля генераторів. Теж ходимо, плетемо сітки, донатимо.
Працювати завзято, відповідально і на результат. Життєве кредо героя сюжету, яке він щодня підтверджує власним прикладом разом із згуртованою командою професіоналів атомної електростанції. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС. На цьому новини завершуються. Дякую вам за увагу та довіру. Слідкуйте за подіями Рівненської АЕС на наших інформаційних ресурсах. Мирного неба, світла в оселях і віри в нашу перемогу. Бережіть себе.